Ну що, доброго ранку, друзі. А? Який світанок. Лиман, база Нептун. А? Дивіться, яка неймовірна краса. Сьогодні ми знову вирвались на риболовлю. Потихеньку шмоточки розбираємо. Да, карпова риболовля це таке, коротше, шмаття трохи багато. Всю ніч не спав, варив. Варив оце коноплю, цей горіх тигровий, коротше, дивіться, наварив баклаху яку. Це я буду закармлюватись.
Кукурузу ще збреши, як ти варив.
Кукурузу ще, каже, Ігорьок варив. Ну,
А як ти думаєш, тут риба є?
думаю, що є.
Ти бачиш, яка луска?
Зараз подивимось, що воно буде.
Нічого не знаю.
Але я думаю, все має бути добре. Ну що, друзі, зараз розкладемося туди-сюди. А? Розкладемося туди-сюди. Вам будемо риб знімати, показувати, що, де, коли, на що.
Перше, що рибаки розкладають, Віктор?
Все правильно. Підсаку, підсаку. А? Пішли приготування.
О, трошки може й перелив води. Щас хапне.
Зараз вимішаємо, все буде чітко.
А, слухай, тут сам чесник.
А, смакота яка. Зараз поляпаємо.
Меляси хай настаються.
Мелясочки сюди.
Ну замішать, хай часок настоїться, а ми будемо якраз закидатися, правильно?
Буде красота. А? Ігорка нова торбинка, дивіться, як тут все. Катушечки, все розложено. Красотень. Насадочки, конечно, як в дурачка фантиків.
Можна кабанів вигодувати.
<laughs> Як в дурака фантиків цих всяких примочок.
Ні, ну рибалка діло ж прибуткове.
Да, рибалка діло прибуткове.
Прибуткове. Жінки так треба казати, це ж вигодно.
Каже, моя вчора був в рибацькому магазині. Кажу, ні, ні, не був, не був.
Ти бачиш, кукуруза недоварена, блін.
Нічого страшного. Ну, бач, я, понімаєш, вже одним оком куняв, другим варив, може трошки не доварив. Я думаю, буде добре.
Ну що, друзі, палички вже зібрані. Палички зібрані. Що хочу вам показати, он ще всю ніч не спав, бачите, зразу стіків нав'язав. Щоб такого це не мучиться, не на рибалці, а тако зразу готового взяв, хоп-хоп, в мокалочку.
Черв'яків накопав. Домашня заготовка.
В мокалочку туди, да, як каже Ігорьок, домашню заготовочку зробив.
Метод будемо замішувати?
Метод, не знаю.
На флети. Я хочу два флета ставити по-любому.
Ну, як будеш ставити, давай замішаємо.
А ти будеш дві класики і два карася?
Ні, в мене буде, якщо ти будеш мішати, то я можу це. Два карася, одну класику, одну флет. Якщо не будеш мішати, то я тоді тупо дві класики. Я стільки нав'язав, там вистачить.
Сука, бля.
Ну що, друзі, мій родподік, дві коропових палки. Ігоря родподік, 4 палки. Дивіться, яка краса. О 6-й приїхали, поки туди-сюди 8 годин. Оце ми вже типу розложилися. Якось так. Зараз ще ось до нас покажу. Пару фідерів стоїть. Один фідер, другий. Ігорьок ще 4 кинув. Ну так трошки окупували берег. Але
Знов хочеш покльовку в прямому ефірі зняти?
подивимося, чекаємо на результати, бо тільки розкинулись, клювань поки особливих не було. Але думаю, щось буде.
Кажу, Віктор, ти знов хочеш покльовку в прямому ефірі зняти?
Да, покльовка в прямому ефірі, да, привіт вам від Ігоря.
Панда, привіт.
Ну що, друзі, маємо перше клювання. Ігор Батькович у ділі.
І на саму-саму-саму ущербну удочку всегда ми отримуємо,
Найкращий результат.
ну, не найкращий, но якби, ну ми його отримуємо.
А? Ось він, хлопці. Карасюра. А?
Карасюра.
Кілушний майже.
Кілушний, як ти кажеш.
Так що тільки говорили про те, що щось нічого не клює. Бачите, як воно буває. Не клює, не клює. Хоба. І вже карасик перший вдома. Так, ну що, друзі, коротше, дивіться прикол.
Не прикольний.
Прикол не прикольний. Поки кормилися отам. Приходимо отакого отудова, звідтіля, з лісу. Дивіться. Виліз єнотовидний пес. І жере тварюка нашу прикормку. Блять, а ну нахуй! Да, і гризе катуху. А саме обідно, друзі, що він, скоріш за все, сука, скажений, блядь.
Не трогай, бо трісну по башці, блядь.
Дурне скажене, ви бачите, блядь? Яка херня буває?
Бідний, дивись.
Ну, бідний, блядь, але ж воно скажене, блядь, понімаєш? Ай, блядь. Це капець просто.
Та держися, кажу тобі, що ти? Давай, бери. Так скажуть, що це, скажуть, що засмічуємо природу.
Коротше, друзі, дивіться, яка ситуація. З єнотом не все так просто вийшло, блядь. Пожаліли його, так він що взяв, сука. Он прибіг, коротше, напав на фідера, коротше, погриз катуху, ручку.
Короче, під берегом топом, да?
Коротше, погриз, він, коротше, скажений, бля, і що тепер, блядь? Спалить нема палки, прийняли рішення, коротше, її утопить. Не кажіть, що засмічуємо природу, хотіли викинути в кущі, але ще хтось знайде, ви ж розумієте, зараза страшна. Бульк. Бля, вона ще й плаває. Щось пішло не так. Ладно, друзі, ми її зараз достанемо, все-таки спалимо.
Що це за обрубок?
Квіверті полетів же ж в мене.
Що-що? Ага, в тебе.
Квіверті полетів, ну це ж присаджуйся, я сюди дивишся. Це передбачено. Дальні точки.
Отак якось. Отам.
В прямому ефірі.
Отам вершинка.
В прямому ефірі.
Ну ми її
Квівертіп. Ти ж професіонал.
разом же з рибинкою будемо доставати. Дивіться, як тут файно. А? Собі сидимо тут, рибачимо.
На 200 метрів нікого туди-сюди.
Туди, сюди. Красота. Природка. Там якийсь дід сидів вроді.
Ну так до них метрів 100.
Рогач полетів. Ти бачиш? Як рогач полетів, блядь. Упирається?
Трохи є.
Карасямбер?
Ну, недовго залишилось, щоб узнати.
Подсак надо? О, ну це
Хороший сьогодні карась.
же, блядь, карась. Це же карась. На тапоч.
Ні-ні-ні, нам сюди не можна.
На тапоч.
На цю.
Я понял. На тапочок, да?
На тапочок.
На тапочок, бачите, хлопці?
Знаєте, що таке тапочок? Оце плавунець, там був ще черв'ячок.
Це тапочок.
Ну, коротше, бутерброд з тапочком.
Отак. Бачите? Ігорьошка, короче, бомбить, бомбить. Так що ж не все втрачено. Є карась в цій водоймі. Рибачим далі. Чуєш? А за скільки ти 100-метровку біжиш?
Бігав за 11:56 в школі.
Ти, короче, рванув жорстко.
Ні, я швидше всіх бігав. Ну як, в мене був один конкурент в класі і в школі по сотні. А він мене із трьох раз двічі вигравав, а зійшов.
Ну, тварь.
А остальні всі дистанції, коротше.
Під самим берегом соскочив.
Да.
Бачите, я теж є, не думайте, що я тільки Ігорка знімаю, я теж рибачу. Ну, карась був, да?
Та щось, ну, дурна ж, покльовка дурна, карасяча.
Що скажеш?
Воно.
Є? Ти за подсаком?
Да.
Так, друзі, щас. Скидаємо носочки, блядь. На яку сторону?
Рот не піздавати, пішов вліво, блядь.
Да?
Пішов вліво, блядь.
А, ну він вже тут. Да, він вже тут. Скільки? Десяточка?
Блядь, віть.
Я вже розувся, ти бачиш?
<laughs> Ти, блядь, мочиш, конечно. Ти в камеді не участвував, ні? Ну, блядь, вони цей.
Бля, ну знов наліво тулить піздець.
На тебе йде.
Ну він ще далеко ж.
Він до берега здає.
Ну хай йде. Я зустрічаю. Походу ти мене поймав. Да?
Да ні.
А може і виматую тебе, так пускає, да?
Да. Да. Це ти мене тянеш, да. Але таке.
Він справа від цього, короче, справа за розходом.
Він же під берегом, тип?
Да, він от справа за розходом.
Ага. Не вижу.
За що? Та не спіши, бо я спустив трошки, щоб його тут не злив. Ось, бачиш?
А, бачу, бачу, бачу. Дай йому, може, трошки воздуху, блядь.
Боюсь форсануть їх.
Не надо форсировать не надо. О, хапанув.
Хуярить, диви, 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 правий дальній фідер хуярить. Опа, ой, у папи він, блядь.
А, ти бачиш, як я професійно його?
Подиви, подиви, що робить.
Що, клює фідер?
Та фідер хуярить.
Тримай малого. Який?
Дальній мій фідер.
Давай, я зганяю.
Попустило дальній фідер.
Це тут просто. Це він його зловив. Фідер, ну ця хуйня зловила фідер.
Блять, під самим берегом сошов. Що ж так не везет? Та ні, упустило, поняв? Я думав, що тут кто-то сидить, а тут ніхто не сидить. Блін, карася жалко, під самим берегом сошов. І такий чималий. І такий чималий був. Кілушний, кілушний.
А ти зняв, як ти брав підсаку?
Ну да, то я до сих пор пишу.
Да?
Непреривно з того моменту.
Ось він. Ну такий трьоха.
Може чуть, а десь, це десь трьох. Е?
А?
В нірку.
В нірку.
Увечері все вам покажемо.
А? Давай, малий. Ниряй туди в хату. Блін, карась був, Ігорьок, я тобі кажу.
А що за дві роздачі, я не можу поняти.
Чина.
Ти подиви на вершину.
Ой-ой-ой, карась нібось кілушний. Що, бігти за подсакою?
Це вам треба вона була, коли цей. У мене не такий великий, як у вас, карась.
Да, в мене був хороший кіла півтора. Ой-ой-ой. Ви гляньте на цього. І знов на тапочок, да? І дивись, от в мене так само ж закинуто на тапка.
Ну не такого тапка. Так я ж підсаджую сюди ці черв'яки до тапка.
Яка. Вон оно ж.
Бутерброд!
Михалич.
Бутерброд!
Блін, треба підсаджувати черв'яки до тапка.
А ти думав, як?
І що, як каже сам Михалич, йди в нірку? В нірку.
Та як ти?
Ну, зійшов під берегом. Ну таке.
Ти бачиш, закинув я на ракушки.
Да?
Ось ракушка. На гачку.
Так, ну що, друзі, добігає завершення наша сьогоднішня риболовля. Влупили трохи так лящів, пару карасиків, коробчука взяли, самі ви бачили. Ну, ще в нас один був випадок, але <laughs> да? Не на камеру будемо про нього тоді. Залишиться за кадром, хлопці. Всім гарного дня, до наступних зустрічей. Дивіться ще раз, яка в нас тут краса. До речі, святом вас усіх, з Днем Києва!